чотирнадцяте червня, субота. Сьогодні все про баланс в стосунках та виборі. Тому спробуйте сьогодні не сваритися і не влаштовувати емоційні гойдалки, якщо вам різко захотілося уваги. Можливі надмірності у всьому: емоції, їжа, алкоголь, а от з останнім взагалі легко перебрати, бо міру сьогодні відчути важко. Хороший день, щоб провести його з тими, кого любите, з сім'єю або з тими, кого вважаєте своєю зграєю. Якщо ви з кимось посварилися, саме час примиритися, або ви можете виступити у ролі посередника в примиренні. Купідон сьогодні або ви, або вас. День не про прорив, а про налаштування внутрішнього ритму. Той, хто навчиться бути в потоці, отримає свої підказки, а той, хто спробує форсувати, може залетіти в міні-хаос. А я вам нагадую про вподобайку, яку чекаю від вас тут і зараз. Якщо не сподобається, в кінці приберете або напишете коментар вдячності. Для тих, хто в парі, гармонія можлива, якщо не намагатися виправити один одного. Спільна прогулянка, кіно, поїздка – усе, що виводить з рутини, піде на користь. Сьогодні слухайте, щоб зрозуміти, а не щоб відповісти. Для тих, хто без пари, може з'явитись хтось ненароком, старий знайомий або нова, але дуже знайома душа. День тонких сигналів. Інтуїція сьогодні дуже чітка, якщо не глушити її тривогою. Знайомства в дорозі, біля води, через друзів або сім'ю. На побутовому плані день для води. Ванна, басейн, просека, прогулянка біля річки, моря, океану, водоспаду, перемовини, примирення, посередництво, дипломатія, зустріч з психологом, сімейний обід, танці, зустріч клубу, групи або екскурсію. А от в мінусі дня надмірна самокритика. Я недостатньо стараюсь, я маю бути кращим або краще. Проблеми через сім'ю, розрив відносин з родичами, комплекси, пов'язані з сім'єю, своїм корінням, надвідповідальність за свою сім'ю, розчарування у людях, які мали бути кращі, відчуття, що вас судять. Сьогодні обирайте стиль, який об'єднує комфорт і креатив, такий собі інтелігентна свобода, одяг, у якому можна дихати, ніякого тиску ні на тіло, ні на психіку, можна трішки на хейтерів. Кольори фіолетовий, сірий, срібний, білий та електрик. Прикраси геометричне, щось футуристичне або незвичайне. Сьогодні не треба поспішати, не треба доводити і точно не треба рятувати. Треба відчути, що ви вже на своєму шляху, навіть якщо поки не бачите, куди він веде. Тихий день, але саме в тиші народжується найгучніше откровення. Зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими. Ну а я бажаю вам прекрасної суботи та гарного дня.